Всім привіт! Зараз собі буду на сніданок готувати омлет. Значить, що для цього потрібно? Звичайно ж, самі яєчка. Три штучки я взяв. Із приправ зелень петрушки, чорний молотий перець, сіль. Далі харчова сода, 9% оцет, кефір. Можете там йогурт взяти, що хочете. І вершкове масло. Готувати омлети я буду в мікрохвильовці. Значить, що для початку роблю? Для початку я розтоплюю в мікрохвильовці масло. Ну ось так, масло я розтопив. Тепер зараз сюди буду вбивати яєчка, долью кефіру трохи, добавлю спеції, також соду загашу оцетом. І далі продовжу. Ось так у мене вийшло. Всі спеції, оцет додав, соду я погасив, вон, бачите, шипить ще, бачите, пінка така. Ось тепер це все потрібно змішати до однорідної маси. Дивіться, вийшла ось така маса однорідна. Я все добре ложкою збив. Можна збивати там вінчиком. У мене вінчика немає, то прийшлось ложкою. Можна і навіть блендером збити, наприклад, добре там. Чим краще зіб'єти, тим краще. І тепер я цю масу судочок накриваю кришкою, трошки припіднімаю, щоб був такий зазорчик невеличкий там, не повністю, щоб було закрито. І відправляю у мікрохвильовку. Від 3 до 5 хвилин, все залежить від того. Так, зараз, зараз. Опа. Якої потужності ваша мікрохвильовка. Так, я ставлю. Для початку поставлю на 3 хвилини. Так. Ось так, 3 хвилинки. Ось. Все. Пішов відлік. Чекаємо. Підходить готовка до кінця наші 3 хвилини. І зараз подивимося, що там відбувається. І дивіться, як бачимо, дивіться, як омлет піднявся. Але я ще бачу, він ще не зовсім готовий, тому що хвилинки на 2 можна його дожарити, верніше доготувати. Ще буквально на 2 хвилинки, і достатньо 5 хвилин буде. Ну що ж, відкриваємо і дивимося на наш омлет. І так, омлет повністю готовий. Зараз я перекладу його на тарілку. Ось. І тоді вже продовжу, дивіться, який Без сковорідки, без жарки. Чудово для тих, хто на правильному харчуванні чи на дієті. Я, наприклад, зараз трішки на дієті, тому в мене буде ось такий сніданочок. Ось такий омлет на сніданок. Дивіться, яка краса, взагалі клас. Так, зараз перекладу на тарілочку і продовжу. І ось така краса у мене вийшла. Далі ще зверху покладу, наріжу кусочками твердий сир. Ось так нарізав твердий сир. І ще на хвилинку відправляю в мікрохвильовку. І ось дивіться, така краса у мене вийшла. Звісно, вийшов омлет не таким <clears throat> пухким, як я хотів, але він повністю готовий. Сир розтопився. І ось така смачна бомба білкова на сніданок. Також буде чашечка кави до цього омлету. Ось. Ось такий мій дієтичний сніданок. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Може, я щось неправильно зробив. Чи підскажіть свої рецепти на сніданок. Буду вам вдячний. Я ж яєчню взагалі обожнюю. Я би яйця їв би, навірно, не знаю, цілими днями мені, то есть, дай мені яйця, і я буду їх там варити, жарити. І все, тобто буду готувати. Взагалі без проблем. І ось такий сніданок для мене це взагалі бомба. Ще раз, готував я цей омлет у мікрохвильовці 5 хвилин при потужності 800 Вт. Можна хвилини 4, в принципі, достатньо буде при такій потужності. А вам вже потрібно регулювати від того, час готівки, яка потужність у вашої мікрохвильовки. Я брав сьогодні, ще раз повторю, інгредієнти: 3 яйця курячі, ось, сіль, перець, суху петрушку, оцет загасив, тобто соду загасив оцетом. Там вже теж на око, я не знаю, скільки я соди, там трошки на кінчик ложки загасив соду і все. Також сіль, ну і так далі. Розтопив перед цим у сутку вершкове масло. Масло потрібно розтопити обов'язково, і потім вже з цим маслом замішуєте суміш. Можете на олії, але що то за омлет на олії, я не знаю. На рослинній олії то не омлет. Омлет должен бути на маслі вершковому. Ну, а ви вже дивіться, як хочете. Ось такий простий рецепт від мене вам сьогодні. Пишіть свої коментарі, ставте свою вподобаючку. Я вам буду дуже вдячний. Ось, якщо не сподобалось, то пальчик вниз. За любу вашу реакцію я буду вам дуже вдячний.
На цьому все. Якщо хтось шукав рецепт для схуднення, да, для дієти, ось вам такий сніданок від мене. Це мій особистий рецепт. Я його ніде не взяв, просто сам іноді щось придумаю, так як я люблю готувати. На цьому все. Всім нам миру. Слава Україні!